Доброго дня всім. Я хотів би, приїхав сьогодні з місією представити вам керівника, нового керівника фінансової інспекції. І наказом Державної фінансової інспекції України номер чотириста п'ять від двадцять сьомого травня призначити з двадцять восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року Велько Тетяну Миколаївну зі складу кадрового резерву на посаду начальника Державної фінансової інспекції в Черкаській області. Вам наказ. Я вас вітаю. От. Бажаю, щоб ваша робота і ваше пильне око допомагали нам якраз втілювати те, що сьогодні, за що боролися люди на Майдані, за що віддавали своє життя і, е, і ще віддають сьогодні своє життя за суверенність, незалежність нашої держави. А нам це дуже необхідно і необхідно для того, щоб державні кошти, ті, які сьогодні йдуть на фінансування тих чи інших програм, потреб громади, області, щоб вони були під контролем. Я вам скажу, що Тетяну Миколаївну я знаю, знаю її як фахівця, ще працюючи в податковій службі. Вона якраз очолювала під час нашої роботи, працювала в юридичному управлінні і працювала в аудиті, очолювала аудит. І, знаєте, податківець, той, який пройшов аудит, то я знаю, що працюючи з дві тисячі десятого року тут заступником у контрольно-ревізійному управлінні, сьогодні це фінансова інспекція, це саме та людина, яка зарекомендувала себе як фахівець. І е, якраз, я вважаю, саме така людина може сьогодні справитися із тими завданнями, які сьогодні ставить перед нами держава, і, безумовно, ті, які і ми будемо ставити по е, тій роботі, яку безпосередньо. А робота е, сьогодні, ну, всім зрозуміла. Е, є е, кошти виділяються на ту чи іншу програму, яким чином вони використовуються, наскільки законно використовуються, наскільки сьогодні контрольовано, наскільки сьогодні є співпраця із правоохоронною системою. Е, тут е, нам необхідна принциповість. Принциповість в тому, що є порушення, ми повинні це порушення встановити, і не повинно у нас бути сьогодні коли відбулися ці всі процеси, коли на сьогодні ми дивимося, в бюджеті, в казні України немає коштів, лише тому, що ці кошти в невідомому напрямку пішли з України, лише тому, що на сьогоднішній день, коли ми аналізуємо роботу по тих програмах і фінансуванні, і вже ми з Тетяною Миколаївною вже спілкуючись, вже бачимо реальні кроки і, на превеликий жаль, відмивання цих коштів. І якраз тут ваша принциповість і служба. От сьогодні говорили по облпаливу. Ну, є е, реальна проблема, тут повинна бути принциповість правоохоронних органів, коли е, ця структура використовувалась для відмивання коштів. Це е, комунальне підприємство обласної ради. І так само ми зараз перевіряємо і по капітальному, департаменту капітального будівництва. Я був в Каневі, використання п'ятнадцять мільйонів гривень по зливовій системі, яка знаходиться на Чернечій горі. п'ятнадцять мільйонів. Зараз, я наскільки знаю, там є порушена кримінальна справа, директор підрядної організації в розшуку. Дивишся на... Ми, використ... ми якраз зустрічали форум «Свою країну любіть» письменників в Каневі, коли на саму могилу Тараса Шевченка виділено було півтора мільйона гривень. Нам прийшлося за спонсорські кошти підготувати, зробити цю роботу, а до цього часу нічого не було зроблено. І е, сіткою рябіцею тільки було, як кажуть, прикрита ця могила для того, щоб не посунулися. То в мене питання, а куди пішли ці кошти? От якраз от такі принципові питання в мене сьогодні виникають. І виникають у громадськості. Тому тут ваша робота і ваше відношення необхідно, щоб е, ну, ви були пильними і були патріотами. Тому що ці кошти не так просто заробляти. Я, працюючи в бізнесі, ви самі знаєте, що сьогодні заробити ці прибутки в сьогоднішніх ну, фінансово-економічній кризі досить важко. І коли нераціональне використання їх, а особливо коли взагалі ми розуміємо, що це вкрадення у наших черкащан, то нам буде грош ціна, якщо ми з вами не будемо патріотами, не будемо відповідальними саме перед тим, що нас сьогодні вимагає громада. Тому от таке має, така має бути вимога і така має бути і та, та робота, і прохання до всіх вас. Ну, враховуючи те, що я Тетяну Миколаївну знаю, і я надіюсь на неї, що на того фахівця, який зможе організувати і справитися з цими завданнями, то я бажаю тільки успіхів і дійсності, щоб все відбулося так, як заплановано, так як е, я бачу колектив готовий, бачу очі у колективу горять, ви вже знайомі, знаєте один одного вже не один рік. Тому просто, щоб ви відчули той посил, який сьогодні дає нам громада. Я спілкуюсь кожного дня з представниками громадської організації, і повірте, люди хочуть саме сьогодні змін. Вони хочуть сьогодні, якщо є порушник, він повинен саме сьогодні бути наказаний. Розумієте? Притягнути до відповідальності. І нам іншого, як кажуть, не дано, якщо ми з вами цього не зробимо. Так що, Тетяна Миколаївна, вам слово. Перше, як начальника.
Ну, перш за все, перш за все, Юрій Олегович, я хочу подякувати вам за ту довіру, яку ви мені виразили. Хочу подякувати Гордієнку Миколі Григоровичу, який, скажімо так, висунув мою кандидатуру на цю посаду, міністру фінансів, який погодив її. І е, дуже символічно, що моє призначення відбулося саме в цей час, тому що це накладає певну відповідальність. Відповідальність від того, що в нашій державі почалася нова ера, нова епоха. І радісно від того, що ви змогли в області створити команду і продовжуєте її створювати, команду однодумців, які будуть думати і робити так, як ви, і старатимуться вас не підвести. І ті задачі, які на сьогодні стоять, ці задачі абсолютно мають людську природу. Тобто вони є абсолютно нормальними для їх сприйняття і для їх виконання. Тому що всі ми люди, і всі ми батьки, і всі ми хочемо, щоб і ми, і наші діти жили в нормальній європейській державі, де будуть соціальні умови, де будуть створені умови для того, щоб тут жити достойно. І як працівник бувшої податкової системи, я знаю, як важко було збирати ці кошти, як важко було формувати цю доходну частину. Я пам'ятаю, як ми не спали до того моменту, поки казначейство тридцять першого числа закривалося, щоб подивитися, виконали ми бюджет чи не виконали, зібрали чи не зібрали. І тому мені вдвічі боляче бачити, як інколи оці з таким трудом зібрані із бізнесу, із громадян у вигляді П Д Ф О кошти, як вони нераціонально можуть використовуватись, як вони можуть йти не на ті цілі і не на ті задачі, які поставлені. Ви правильно сказали, колектив у нас працездатний. Тобто завдяки саме оцим людям, оцьому колективу, який знаходиться в цьому залі, знаходиться зараз на ревізіях, знаходиться в районах, саме завдяки їм е, Миколі Григоровичу Гордієнку було що написати в моєму поданні, тому що то були не мої заслуги, які він писав на вашу адресу, то були перш за все заслуги колективу, заслуги оцих людей, завдяки яких праці можна було дійсно показати ті результати, які на сьогодні має область. Наша область на сьогоднішній день має не найгірше положення в Україні. Але враховуючи те, що є бажання, що є напрацювання і що є певні вимоги часу, ми готові працювати абсолютно по-іншому. Ми готові працювати у тому дусі часу, який сьогодні від нас вимагають люди, який сьогодні від нас вимагає, перш за все, наша совість. Тому я думаю, що люди мені допоможуть, люди мене підтримають, вони мене знають, і я думаю, що вам не буде соромно за те, що ви сьогодні мене представляли і що ви рекомендували мене на цю посаду. Я дуже сподіваюся на підтримку. Зараз у нас є присутні представники правоохоронних органів, самі важливі, самі високі